Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні я хочу розповісти про історію Софіївського собору в Києві. Всі ви знаєте про цей собор і про те, що йому майже тисяча років. Це символ духовності, державності Русі України. І сьогодні я розповім про те, як зводили цей храм, чому він такий важливий і як він пережив усі буремні часи нашої історії. Історія Софіївського собору починається в одинадцятому столітті. Будівництво розпочав князь Ярослав Мудрий приблизно в тисяча одинадцятому — тисяча тридцять сьомих роках. За літописами, храм звели на місці перемоги русичів над печенігами у тисяча тридцять шостому році. Назва Софія він отримав від грецького слова, що означає «божественна мудрість». Таким чином, Київ наслідував Константинополь, де стояв знаменитий храм Святої Софії. Зведення такого собору мало показати могутність Київської держави і стати духовним центром всього православного світу Східної Європи. Первісно Софія Київська мала тринадцять бань, і дев'ятнадцять із них це результат уже пізніших перебудов. Вона будувалася у візантійському стилі, але з елементами місцевих ар-, місцевої такої архітектури. Матеріали – камінь і тонка римська цегла, так звана плінфа. Усередині собор прикрасили мозаїками і фресками. І найвідоміша мозаїка – це Богородиця Оранта, яку ще називають Нерушима стіна. Вона височіє під центральним куполом і символізує захист міста. Цікаво, що в храмі зображали не тільки святі сюжети, але і сцени з життя того часу – полювання, банкети, музикантів. І Софіївський собор став головним храмом Русі України, і тут відбувалися коронації князів, приймали іноземних послів, писали літописи. Саме тут Ярослав Мудрий заснував першу відому бібліотеку Русі. Софія стала не лише духовним, а й освітнім і культурним центром середньовічної держави. Але історія не була такою легкою. У тисяча двісті сороковому році Київ узяв штурмом хан Батий під час татаро-монгольської навали, і храм сильно постраждав. Довгий час він занепадав, і лише відродження розпочалося у сімнадцятому столітті за митрополита Петра Могили. Тоді собор відновили і надали йому нового вигляду у стилі українського бароко. Саме тоді кількість бань зросла до дев'ятнадцяти, і Софія набула сучасних уже обрисів.
Велику увагу храму приділяв і гетьман Іван Мазепа, який виділяв кошти на його реставрацію та оздоблення. У дев'ятнадцятому столітті Софіївський собор залишався головним храмом Києва. За радянської влади його закрили і зробили музеєм. Це в якихось моментах врятувало святиню від можливого знищення. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Софіївський собор разом із Києво-Печерською лаврою був внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні це музей, духовна пам'ятка і символ української культури. Отже, Софія Київська – це більше, ніж архітектурна пам'ятка, це свідок тисячолітньої історії, битв і перемог. Вона стоїть уже майже тисячу років і нагадує нам, що ми є спадкоємцями величної культури Русі України. І коли ви наступного разу будете в Києві, то обов'язково відвідайте Софіївський собор. Це великий шматок історії України. Дякую за увагу, сподіваюся, було вам цікаво.